Пропоную переходити до другого питання. Слово щодо результатів реалізації державних програм підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів надається заступниці керівника Офісу Президента України Ірині Верещук. Прошу, Ірино.
Дякую, шановний пане Президенте, шановні колеги. Місяць тому було представлено президентський план внутрішньої стійкості України. Реалізація цього плану в тому числі стосується двох дуже важливих категорій громадян України – це наші внутрішні переселенці та наші ветерани. Задля ефективного покрокового плану втілення плану стійкості ми робимо чотири основні речі. Напрацьовуємо відповідну нормативну базу, формуємо спроможну інституційну мережу, вивчаємо та пріоритизуємо бюджети державні, місцеві та донорські, запускаємо програми та щоденно контролюємо виконання. Стосовно внутрішньо переміщених осіб та ветеранів ще багато роботи, але ми маємо досить відчутні результати. Прийняті обидві стратегії – і підтримки ВПО, і ветеранська стратегія. Протягом 2024 року завершено створення мережі обласних координаційних центрів при ОВА, які займаються питаннями внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Починаючи з 2024 року в кожній області прийнята та діє програма підтримки ВПО та ветеранської підтримки. Дякуємо керівникам ОВА за розуміння пріоритетності цих задач. Але у нас немає жодних ілюзій. Викликів багато і вони масштабні. Тому наші кроки мають бути відповідними. Наприклад, якщо взяти прямі виплати внутрішнім переселенцям, то вони залишаються однією з найбільших бюджетних програм, яка працює вже третій рік поспіль. За 3 роки держава здійснила прямих видатків на підтримку наших внутрішньо переміщених осіб у сумі 166 мільярдів гривень. Цього року 41 мільярд. Хочемо заспокоїти наших внутрішньо переміщених осіб, програма буде діяти і у 2025 році. Заплановано близько 50 мільярдів на пряму підтримку наших внутрішньо переміщених осіб. Ні для кого не секрет, основна проблема – це житло. Як для внутрішньо переміщених осіб, так і для ветеранів. Цьогоріч це безпрецедентна сума у відсотковому відношенні до нашого бюджету.
10 мільярдів гривень було спрямовано на житло для майже 4,5 тисячі ветеранських сімей, а також 5,7 мільярда – це грошова компенсація на житло для ветеранів з числа внутрішньо переміщених осіб. У сумі це 31 мільярд гривень, який цьогоріч саме прямих видатків з бюджету було виплачено як компенсацію за житло нашим ВПО і нашим ветеранам. Погодьтеся, це у мирні часи безпрецедентна сума, а у військовий час це абсолютно безпрецедентно. Програми закладені і на наступний рік, і будуть продовжуватись. Компенсація буде виплачуватись. Також хочу нагадати, на минулому засіданні Конгресу у серпні цього року ми взяли на себе публічні зобов'язання прийняти закон і провести інвентаризацію державної та комунальної нерухомості, створити облік об'єктів, які можна буде використовувати для тимчасового розміщення ВПО. У листопаді цього року Рада ухвалила такий закон. І я хочу подякувати лідерству віце-прем'єру Олексію Кулебі щодо зазначеного закону, бо напрацьовуються відповідні підзаконні акти. Ми виконали те, що обіцяли, і будемо продовжувати це робити. Насамкінець я хочу дуже подякувати громадам, ОВА, нашим центральним органам виконавчої влади і міжнародним партнерам за те, що ми всі разом розуміємо, що наш головний пріоритет – це люди. Будуть люди – буде перемога. Слава Україні!
Дякую, Ірина Андріївна.